Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал, матч перший з двох, Мюнхенська Баварія. У себе вдома команда Вінсена Компані буде приймати Інтернаціонале Сімоне Інзагі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити якраз про Інтер, про Баварію. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. сорок вісім відсотків вважають, що переможе Баварія. двадцять сім відсотків вважають, що матч завершиться в нічию. Та двадцять п'ять відсотків вважають, що переможе Інтер. А що, до речі, друзі, подивитися останні п'ять матчів очних, да, які були зіграні між командами, то Баварії є тут перевага. Чотири перемоги Баварії проти однієї перемоги Інтера. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, команди зустрічалися у товариському матчі, і Баварія завдяки голу Маріо Гьотце з рахунком один нуль Інтер обіграла. тридцять першого липня шістнадцятого року чотири один Баварія Інтер, Інтер обіграє. Хет-трик Гріна та гол Франка Рібері принесли Баварії перемогу. За Інтер ще тоді забивав Мауро Ікарді. двадцять сьомого липня сімнадцятий рік. Інтер перемагає Баварію два нуль. Едер оформлює дубль. Ну і останні матчі були два роки тому назад, у сезоні двадцять два двадцять три. Тоді команди в одній групі грали. В тій групі ще були такі команди, там як Барселона та Вікторія Пльзень. І Баварія за синхронними рахунками нуль два та два нуль. Відповідно, на виїзді та вдома Інтер обіграє. нуль два якраз та Баварія на виїзді, Інтер обіграла на, на Джудзеппе Меацца, голи Лероя Сане та автогол Дамброзіо принесли Баварії перемогу. Ну і першого листопада на Альянс Арені Баварія з рахунком два нуль Інтер обіграє, голи Бенджамена Павара та Еріка Шупо-Мотінга принесли мюнхенському гранду перемогу. Друзі, якщо взагалі казати про те, де там команди йдуть у внутрішніх першостях, то мюнхенська Баварія після двадцяти восьми турів у німецькій Бундеслізі займає першу позицію. Дві поразки, п'ять нічих, двадцять одна перемога. На шість очок команда випереджає леверкузенський Байер. вісімдесят один забитий м'яч має Баварія, найкраща атака у німецькій Бундеслізі, двадцять сім м'ячів пропущених, найкраща оборона в німецькій Бундеслізі і плюс п'ятдесят чотири різниці забитих та пропущених, найкраще з суттєвим відривом у, у, у <laughs> В німецькій Бундеслізі. Хотів сказати, є у іспанській Ла Лізі, ні. У німецькій Бундеслізі. Три перемоги, одна поразка, одна нічия у Баварії за останні п'ять матчів у німецькій Бундеслізі. четвертого квітня з рахунком один три команда на виїзді Аугсбург обіграла, Санкт-Паулі три два Баварія обіграла. До того п'ятнадцятого березня була нічия один один з Уніон Берліном, Байер пройшли по сумі п'ять нуль у Лізі Чемпіонів. Ось, ну, після того команди повернулися з розташування збірних, Баварія в Санкт-Паулі та Аугсбург команда обіграла. А до речі, в проміжку ось цих матчів проти Інтера у Баварії чекає не менш важливе протистояння у Німеччині проти Дортмундської Борусії. Німецький класіко, Баварія-Борусія, дванадцятого квітня, дев'ятнадцята тридцять. Неймовірний, просто, думаю, буде якийсь футбол. Матчі Баварії та Дортмунда, вони дуже-дуже цікаві. Ось, тому якось так, тому якось так. Що стосовно Інтера. Інтер, як і Баварія у своєму чемпіонаті є лідером. Після тридцяти одного тура Інтер займає першу позицію і в будь-якому випадку тут і залишиться три поразки, вісім нічих, двадцять перемог, шістдесят вісім очок, шістдесят дев'ять забитих м'яча має Інтер, це, до речі, найкраща атака, тридцять м'яча пропущених, плюс тридцять дев'ять. Різниця забитих та пропущених найкраще, тут і різниця забитих та пропущених у Інтера. Три пер-, три перемоги і дві нічих в Інтернаціоналі за останні п'ять матчів у італійській серії А. Е, ще беремо матч Інтер, ось шістнадцятого березня нуль два. Команда обіграє Аталанту, потім, відповідно, матчі збірних. Після паузи обіграють Удінезе два один, нічия з Міланом і нічия з Пармою. Тобто Інтер втратив очки. І якщо Наполі свою гру виграє в запасі, то неаполітанці можуть до одного очка скоротити відрив. У проміжку ось цього двохматчевого протистояння з Баварією у суботу у Інтер буде матч з Кальярі. Домашній матч. Чи Кубок Італії в Інтера є півфінальний матч. Ну, тобто і в Інтері, і у Баварії будуть ключові матчі. Поки що обидві команди є лідерами у своїх чемпіонатах. Баварія перша у Німеччині, Інтер перший в Італії. У Баварії не зіграє Мануель Нойер, Кінгслі Коман, Павлович, Джемайл Мусіала, Бухман, Дайо Упамекано, Альфонсо Девіс, Іто. Ну і справді вагомі втрати. Кінгслі Коман, Джемал Мусіала, Дайо Упамекано, Альфонсо Девіс, дуже багато ключових футболістів травмованих. В Інтера Махмед Таремі, Петр Зелінський, Дензел Дюмфріс, Карбоні, Аслані через дискваліфікацію не зіграють, але в Інтера також є втрати, і усім футболістам Інтера, які зараз травмовані, я хочу від щирого серця їм побажати всього самого найкращого. Ну і футболістам Баварії, які зараз знаходяться на травмі, я також хочу побажати всього самого-самого найкращого і скорішого, скорішого одужання.
Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про думки. Чого я очікую? Перший матч буде на Альянс Арені. Я думаю, що Баварія буде більше володіти м'ячем, буде більше атакувати, і Баварія буде грати на перемогу. Да, в принципі, я думаю, що Інтер також буде грати на перемогу. Ну, Інтер така команда більш така прагматична, все-таки Баварія більш така атакувальна команда. Інтер, в принципі, може як і першим номером спокійно грати, так і може і закритися в обороні. Тобто Інтер така команда, яка може як і домінувати, так і відбиватися. Ось. І це справді у сучасному футболі це справді, я вважаю, неймовірна перевага, коли ти вмієш і грати першим номером просто ідеально, і просто ідеально можеш закритися в обороні. Баварія обігрувала Інтер, да, два роки тому назад. Друзі, звичайно, що завтра буде абсолютно інша картина. По-перше, команда трішки змінилась, да? Особливо все-таки більш Баварія. Інтер плюс-мінус. Плюс-мінус команда та сама, а ось Баварія все-таки змінилася, я вважаю. Змінилася. В будь-якому випадку я очікую хорошого футбола. І мене, моє серце підказує, що тут обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють. Ну і ось, друзі, друга моя думка, кому віддати перевагу? Мюнхенському гранду чи міланському гранду? Я все-таки, друзі, віддаю перевагу мюнхенській Баварії. Ось не знаю, друзі, ось в мене є таке відчуття, що Баварія як мінімум Інтеру, думаю, не програє на Альянс Арені. Мені, друзі, серце підказує, що скоріше за все Баварія якусь мінімальну перемогу два один одержить над Інтером і все буде вирішуватися у Мілані. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Мюнхенська Баварія, як мінімум, я думаю, Інтер не програє. Мені, друзі, серце підказує, що Баварія, ну, все-таки якусь мінімальну перемогу, думаю, два один все-таки над Інтером здобуде. Ви не знаєте, друзі, ось просто мені так серце підказує. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Ви можете написати свою думку в коментарях. Давайте побажаємо Баварії та Інтеру всього самого найкращого. Я від щирого серця бажаю Міланському Інтеру, Мюнхенській Баварії тільки всього найкращого. Ну і вам я, друзі, також від щирого серця бажаю добра, щастя і найголовніше, друзі, це, звичайно, що щастя. Тому, друзі, бажаємо тільки добра. Ви, друзі, найголовніше там, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.